Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Филистимляни почали війну з ізраїльтянами. Старші брати Давида були на фронті. Давид повинен був віднести їм їжу та довідатись про їхні справи. Коли він прийшов на місце битви, то побачив у стані ворога справжнього велетня, майже 3 метри на зріст. Його звали Голіят. Він лаяв ізраїльтян і проклинав їх. Усі ізраїльські воїни, навіть сам Савул, боялися його. Невже вони забули, що Бог сильніший за будь-яку людину?
Гей, тупі ізраїльтяни! Бачу, ви всі перелякані? Ха-ха-ха-ха-ха! Зачекайте, я кину ваші трупи птахам на їжу, і Бог ваш вам не допоможе. Я сильніший від нього. Ха-ха-ха!
Ви чули, що він сказав? Він глумиться над Богом. Хіба можна таке терпіти?
Цей нахабний филистимлянин страшенно обурив Давида. Якби він глумився з ізраїльтян, то це було б лише півбіди. Але ж він глумився з Бога. Це було вже занадто. Давид мерщій побіг до царя Саула і сказав йому, що бажає битися з велетнем Голіятом. Він не жартував. Він вийшов на бій з велетнем, взявши з собою лише пастуший кийок та пращу. Віра в те, що Бог сильніший, придавала йому мужності. Воїни не повірили своїм очам, коли побачили маленького пастушка на полі бою. Зачаївши подих, вони чекали, що буде далі. Голіят ішов назустріч Давиду.
Я для тебе не собака, що виходити до мене з палицею. Чи, може, ти гадаєш, що тебе захистить твій Бог? Ха-ха-ха! Я сильніший від нього, я тебе вб'ю.
Ти йдеш до мене з мечем та списом, але я вийшов до тебе з іменем всемогутнього Бога, якого ти проклинав. Він сильніший від тебе, тому я тебе знищу. І весь світ побачить, що Ізраїль служить живому Богу.
Давид взяв свою пращу та вистрілив з неї.
Камінь з Давидової пращі влучив прямо в лоб велетню. Голіят упав на землю мертвий. Ось чим закінчилося для Голіята лаяння Бога. Хто виявився сильнішим? Звичайно, Бог. До нових зустрічей, любі дітки! З вами була ваша Наталя. З нетерпінням чекаю на ваші листи.